Вітаю, друзі, а також усі інші. А в нас сьогодні вже 3 вересня, і це 1288 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І на фактично початок вересня російські окупанти не можуть продемонструвати чогось глобального, масштабного та великого. Вони продовжують виконувати тактичного значення дії по всій лінії боєзіткнення, де за останню добу, вони відмітилися просуванням по декільком локаціям. В першу чергу це Куп'янський напрямок, але тут найцікавіше ось що. Нещодавно ми з вами говорили про те, що саме в районі Куп'янського напрямку російські окупанти, вони втратили контроль над правою частиною, правим виходом від Мирного по трасі Р-79, і відповідно таким чином було втрачено ними можливість охоплювати північно-західну частину Куп'янська своїми диверсійними діями і постійними ось цими штурмовими накатами невеликих ДРГ. А зараз російські окупанти знаходяться якраз по ліву сторону від траси Р-79 і, відповідно, змушені саме там зараз і концентрувати основний свій ресурс. Але є нюанс. Російські окупанти, вони продовжують забезпечувати цей напрямок силами та засобами. Безпосередньо напередодні я розповідав про те, що група військ «Захід» для підсилення можливостей 122-го мотострілецького полку 68-ї мотострілецької дивізії, яка якраз діє по напряму Голубівка-Куп'янськ, вони туди відправили підсилення. Вони відправили туди саме підкріплення з складу першої танкової армії. До них було відправлено підрозділи 272-го мотострілецького полку, а також 26-го танкового полку 47-ї танкової дивізії зі складу першої танкової армії. І здавалося б, якщо відправляється таке підсилення, мабуть, вони будуть намагатися прориватися до Мирного, будуть намагатися прориватися до Куп'янська, закидувати північні локації, північні з північній околиці Куп'янська з правого берега людським ресурсом, але цього не відбулося. Замість цього росіяни вони почали більш жвавий рух в районі від Кам'янки до Тополі, від Строївки на Дворіченська та Бологівку. Тобто їх дії зараз активізувалися саме в зоні, скажімо так, лісосмуг, лісів, без того, щоб спробувати розпочати велику епічну битву за Куп'янськ великою кількістю піхоти зі складу першої танкової армії. Як би це архаїчно та дивно не лунало, але саме факт у цьому. Російська ось ця монструозна перша танкова армія зараз представляє собою, ну, скажімо таке, формування, яке використовують, щоб ним заткнути будь-яку там прогалину, будь-яку проблему. Тобто росіяни зараз намагалися по правому берегу річки Оскіл провести саме операції, щоб вирівняти свої фланги і, відповідно, щоб отримати можливість розширення вже зон контролю трохи північніше від основного напряму свого удару, який вони останній час використовували. Це не єдина ділянка, де російські окупанти намагалися просуватися, і на Новопавлівському напрямку, який поступово починає розділятися на Покровський, ну, це буде дуже цікаво, лунати, трошки дисонуючи, але справа у тому, що на Дніпропетровщині саме є населений пункт Покровське, і росіяни намагаються туди прямувати через Дніпропетровськ, з Донецької області на Дніпропетровську область, ну і, в принципі, Гуляйпільський напрямок. Тобто якраз південніше Новопавлівського напряму, де діє 5-та загальновійськова армія, там якраз може відбутися ось таке по напрямкам розгалуження. Але ті просування, які ми фіксували за останній час, і ми можемо бачити їх на мапі Deep State, вони також не несуть якогось великого такого собі масштабу. Це, по-перше, в районі Воскресенки в них відбулось просування, тобто тактичного рівня вони вийшли на околиці самого населеного пункту, але дуже цікаво, продовжує залишатися кишеня між перебудовою до Олександрограда, ну, скажімо так, дуже цікава така кишеня довжиною 7,5 кілометрів. Тобто досі її не закривають. Хоча після виходу росіян на Воскресенку, скоріш за все, прискориться цей процес, ну, якщо, звісно ж, прискориться. Відповідно, вихід до Воскресенки також Дозволив російським військам захопити лісосмугу північніше Маліївки та з виходом на Январське. Тут цікаве те, що з урахуванням контролю полів, контролю самої Маліївки у російських окупантів не відбувається. Тобто Маліївка для них продовжує залишатися такою собі зоною відстрілу там, де росіяни намагаються прорватися. Отже, зараз ми можемо побачити те, що навіть на тих локаціях, де найбільш боєздатна та результативна п'ята загальновійськова армія намагається щось зробити, навіть на цих локаціях ми помічаємо стагнацію. Саме про те, що говорив, що Новопавлівський напрям, навіть не дивлячись на те, що там знаходиться велика кількість сил та засобів, поступово буде переходити в стан стагнації. І цей стан, на мою думку, розпочався б тоді, коли б росіяни вперлись в природні перешкоди у вигляді річки Вовча, а також Ворона. Цього не сталося, коли вони це зробили, бо вони цього ще не зробили. А стагнація вже відбувається. Отже, ми говоримо про те, що виснаження угруповання, яке діє на Новопавлівському напрямку, а це група військ «Схід» при підсиленні підрозділів та формувань групи військ «Центр», цей процес вже розпочався. Хоча не треба поспішати, все може змінитися через деякий час, якщо на Росію, ну, наприклад, почнуть проводити загальну мобілізацію. Але, тим не менш, ми бачили результативні контратаки Сил оборони України в районі Зеленого Гаю, ми бачили результативні контратаки в районі Товстого, ми бачимо кишені, які продовжують існувати і які не можуть закрити російські окупанти. Це все вказує на те, що їм не вистачає потенціалу, щоб це завершити. А нещодавно ще й в районі Дачного було проведено контратаки, і деякі позиції Сили оборони України мали можливість собі повернути під свій контроль. Тому темп розширення зон контролю на Новопавлівському напрямі, звісно ж, він знижується, він падає. Хоча я завжди говорив, ми могли б зробити і краще, якби було зроблено перше, друге, третє, десяте, 15-те, 20-те, але цього не було. Цього не було, тому росіяни мали ось такі показники просування на Новопавлівському напрямі, який став для них, ну, найбільш результативним навіть у порівнянні там з Покровським напрямом. Хоча вони намагалися з нього щось показати своєю операцією на Добропіллі, так цим заглотом. І це заглиблення якраз і переросло в такий справжній заглот.
А в іншому скажу, що напередодні осінньо-зимового періоду, звісно, росіяни будуть намагатися все ж таки довершити ті задачі, які вони не змогли виконати за період літньої наступальної кампанії. Тобто основні напрямки, які вони використовували для того, щоб рухатись к великим містам, таким як Покровськ, Костянтинівка, а також, окрім всього іншого, нагадаю, Сіверськ, Борова, це Лиман, це Куп'янськ, вони будуть намагатися це зробити. Бо, судячи за все, росіяни по більшості локацій, по більшості напрямків так і залишаться на осінньо-зимовий період в полі. А це якраз зменшення інтенсивності штурмових дій, в першу чергу піхотою, і збільшення втрат, якщо інтенсивність наступальних дій буде, ну, хоча б на тому ж самому рівні, на якому вона була влітку цього року. Отже, росіяни будуть стояти перед такою дилемою, що їм робити. Або їм продовжувати, зберігаючи цю інтенсивність наступальних дій, продовжувати наступати, але мати ще більше втрати і ще ближче наближатися до прийняття рішення про загальну мобілізацію, або весь осінньо-зимовий період вони будуть сидіти по норам. І тут цікавий інший момент. Техніку, яку вони намагалися весь цей час економити, вони якраз для цього, назвемо це так, останній ривок. Для останнього ривку вони можуть використати ту техніку, яка в них залишається досі десь там на складах, десь там в центрах збереження, десь там в військових частинах. Отже, використати все, що залишилось, все, що змогли зекономити, все, що змогли відремонтувати за цей період. Його і не так багато, як в 22-му, 23-му і 24-му навіть, набагато менше, але саме цей осінньо-зимовий період цілком можливо може ще й продемонструвати їх більш активне використання механізованої компоненти. Тобто можуть повернутися ось ці постійні механізовані накати, бо знову ж таки повторююся, якось наступати, штурмувати на мотоциклах та електросамокатах в дощ, по грязюці, багнюці і в сніг та в мороз, ну це таке собі заняття. Ще те БДСМ для РОФ. Дякую всім, хто дивився це відео. Дякую усім, хто його лайкне, поставить пальця вгору, прокоментує, репостне, підпишеться, натисне дзвоника. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA, і це дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори, вони завжди цей контент отримують першими.
Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра на oboz.ua в огляді мапи бойових дій зранку. Слава Україні! Слава нації!